Хто затягує газовий зашморг для України?
«Газпром», теряя рынки поставок природного газа в Европу, то есть абсолютно не заинтересован в том числе, то есть, сокращении продаж своего газа в Украине.
Хто платить за газові війни?
В кінцевому випадку платить за все населення.
Як позбутися енергетичного ярма?
Після вивчення цього питання в Польщі можна принести цей досвід і частково на Україну.
Чому ми досі не видобуваємо сланцевий газ? Ми спробуємо розібратися у програмі «Без цензури». Давос, Швейцарія, січень 2013-го. Вперше за часів незалежності Україна отримує шанс стати енергетично незалежною. У присутності президента Віктора Януковича і прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте очільники компанії «Shell» та «Надра Юзівська» підписують документ про розподіл продукції від видобутку сланцевого газу на Юзівській площі. Світові фахівці назвали її не просто історичною, а доленосною для України.
Це важливий день для Shell і, я сподіваюся, для вашої країни. Все розпочалось саме тут 2 роки тому у Давосі. І тоді ми почали говорити про можливість співробітництва. Пане президенте, як ви зазначили під час нещодавньої зустрічі, Shell тепер зобов'язаний працювати в Україні, і ми це робитимемо.
За угодою, протягом 5 років «Shell» та «Надра Юзівська» шукатимуть, а в перспективі і видобуватимуть нетрадиційний газ у Харківській та Донецькій областях на Юзівському родовищі. Підписаний документ – це не лише крок до енергетичної незалежності, а й сигнал для інших закордонних компаній інвестувати у вітчизняний бізнес. Адже це вперше, коли до України зайшла одна із найвпливовіших світових енергетичних компаній з щорічним обігом у 470 мільярдів доларів.
Вигідно, тому що це інвестиції. Вигідно, тому що за рахунок цих інвестицій ми будемо збільшувати власний видобуток газу. Вигідно, тому що ми будемо створювати нові робочі місця.
Ще одну угоду про видобуток сланцевого газу планує підписати Україна до 1 червня. У Мінекології розраховують, що за 2 місяці «Шеврон» задокументує своє право видобувати нетрадиційне паливо на Олеській площі. Американська нафтогазова компанія перемогла у конкурсі ще торік. Розвідку проводитимуть на території Львівської та Івано-Франківської областей.
Когда будет разработан проект уже не именно геологического изучения, разработки, где будет уже указано, каким образом будет вестись эта работа, что будет применяться, какое оборудование, какая химия. Вот тогда будет проведен несколько ступеней экологической экспертизы. Государственная, которую сделает министерство. Негосударственная, общественная экспертиза.
Для України співпраця із компаніями Shell та Chevron – шанс зіскочити із газової голки Росії, звільнитися від енергетичного зашморгу «Газпрому». Це можливість дати українцям додаткові робочі місця і зміцнити свою економіку. Але хтось щосили намагається зірвати проект, не допустити, щоб сланцевий газ видобували в Україні і назавжди залишити її залежною від газового вентиля північної сусідки. Хто зацікавлений у цьому і кому це потрібно? Спробуємо розібратися далі без цензури. 2006 рік. Москва. Ніч проти 4 січня. Після газового конфлікту завдовжки в рік «Газпром» та «Нафтогаз» підписують п'ятирічний контракт на постачання блакитного палива. Україні перші півроку воно коштуватиме $95 за тисячу кубометрів. Далі, відповідно до контракту, сторони можуть змінювати ціну. Роль посередника з перепродажу газу передають компанії «Росукренерго». 2009 рік. Черговий виток газового конфлікту Україна-Росія завершується черговим контрактом. Тодішні прем'єр-міністри обох країн Юлія Тимошенко та Володимир Путін підписують угоду терміном уже на 10 років. Посередників на кшталт «Росукренерго» більше немає. Ціна на газ для України не прив'язана до ціни транзиту. Розраховуватимуть її за ринковою європейською формулою. Середньорічна – $250 за тисячу кубометрів. Але за умовами контракту газ може коштувати й дешевше, заявляє Володимир Путін.
Как по транзиту, так и по цене на газ.
За ці 3 роки невпинних пошуків компромісів, суперечок та несплачених рахунків «Газпром» двічі прикручував газовий вентиль для України. Ставив під загрозу її репутацію транзитера палива до Європи, підняв ціни на газ до більш як $500 за тисячу кубометрів. І лише 2010-го вдалося домовитися про 100-доларову знижку. Але це вже не врятувало. Через підписання сумнозвісних газових контрактів Україна втрачає 6 мільярдів доларів щороку або 126 мільйонів гривень щодня.
Сегодня они идут, эти деньги, по контракту России. Это несправедливая цена, это не рыночная цена.
Я не обвиняю Россию. Россия защитила свои интересы. Я не знаю, какие она нашла способы, чтобы убедить подписать этот контракт. Это для нас просто петля на шее. 7 миллиардов, по которым вы злорадствуете. Скажите, где, в какой стране мира предъявляются штрафные санкции 300% за недобор газа?
За підписані газові контракти гроші зі своїх гаманців віддають і пересічні українці.
В кінцевому випадку вплатить за все населення.
Іван Надеїн, голова комітету громадської організації «Енергетична незалежність України», каже, що ціна на газ для населення піднялася непропорційно ціні на блакитне паливо, а отже українці не відчувають, що сплачують за російський газ.
Ростуть ціни, ростуть вартість товарів, виростає собівартість, і людина, йдучи в магазин, все одно платить за цей газ. Кожен день українець переплачує за цей газ.
Експерти пророкують, через російське блакитне паливо Україна може назавжди сісти на газову голку «Газпрому» і щонайменше до 2030-го втратити бодай якісь можливості енергетичної самостійності.
Це ключовий фактор, бо ми бачимо, сьогоднішня економіка повністю залежна від російського газу. Це тільки до 30-го, а далі буде енергетична стратегія до 50-го, 70-го і так далі. Тобто фактично Україна втратить вже можливість до 30-го року на енергетичну незалежність, як мінімум.
Чи є вихід з такого становища?
Або хоча б відіграти.
Як Україні боротися за свою енергетичну незалежність? Зрештою, чи є альтернатива російському блакитному паливу? Фахівці кажуть, є. І буквально під ногами в українців. Це сланцевий газ. Саме він може привести Україну до незалежного енергетичного майбутнього.
Сланцевий газ – це звичайний природній газ, основу якого становить метан. Головна особливість залягає в щільних породах на глибинах від 2 до 5 кілометрів, у порах завтовшки в 20 тисяч разів менших за людську волосину.
Від 5 до 7 трильйонів кубометрів – це попередня оцінка покладів сланцевого газу в Україні. За теперішнє використання Україною 50 мільярдів кубометрів на рік таких запасів вистачило б на всі 140 років. Що знають українці про сланцевий газ? Кому вигідні виступи проти його видобутку? Чому українців лякають екологічною катастрофою? Про все це далі без цензури.
Це лісовий масив поблизу села Яремівка Харківської області. Поклади сланцевого газу можуть знайти тут, або тут, чи навіть отут. Бо Яремівка – одне з сотні сіл, під якими простяглося це саме Юзівське родовище.
Юзівська ділянка є одною з найбільш, а може й самою перспективною зараз в Україні.
Віктор Пономаренко, голова правління Національної акціонерної компанії «Надра України», каже, що прогнозовані поклади нетрадиційного газу на цій площі становлять близько 4 трильйонів кубометрів.
І вважається, що десь через 10 років за різними сценаріями там буде видобуватися від 10 до 20 мільярдів метрів газу на рік.
На Юзівському є де вивчати та шукати сланцевий газ. Це найбільше в Україні родовище. Його площа 7886 квадратних метрів. Сланцевий газ нетрадиційний, бо видобувають його нетрадиційним методом.
Спочатку бурять вертикальну свердловину, потім бур від вертикалі відхиляють, під землю закачують суміш із води, піску і спеціальних речовин. Під тиском рідини тверда порода дає тріщини, не закупоритися яким допомагає пісок. Крізь оці пустоти газ і поступає до свердловини. Це і є гідророзрив або фрекінг.
Першу свердловину зі сланцевим газом у світі пробурили в США у 18 столітті, а видобувати на промисловому рівні почали на початку 20-го. Сьогодні Штати на першому місці у світі з видобутку нетрадиційного газу. Важливий факт. За 2-3 роки після початку видобування сланцевого газу у США ціна на газ у цій країні знизилася наполовину. За весь цей час технології вдосконалили, але вони все одно лишилися незмінними.
Производится микроразрыв, под действием которого происходят там небольшие трещины в породе, из которых выделяется газ, который потом накапливается, собирается и выходит на поверхность.
Олександр Лактіонов, головний спеціаліст із дослідження енергетичних ринків організації Smart Energy, каже, що і раніше українські компанії використовували фрекінг для видобутку газу.
У світі вже провели мільйон гідророзривів. Власне, й Україна цю технологію побачить не вперше. Її застосовували ще радянські бурильники від 1954 року. За минулий 2012 провели сотню гідророзривів, але всі тільки при видобутку традиційного газу, тобто у вертикальній свердловині.
Это, ну, не очень легко сделать, и для этого нужно очень серьезное оборудование для того, чтобы контролировать этот процесс.
Контролювати дотримання екологічних стандартів при видобуванні газу будуть міжнародні компанії з надсучасним обладнанням. Найголовніше, видобуток сланцевого газу звільнить Україну від російської залежності. Експерти підрахували, кубометр такого палива в Україні може коштувати не більше як $270. І це при тому, що ціна постійно знижуватиметься. Для прикладу, у США, країні-піонері такого видобутку, зараз кубометр коштує усього $150. А це в рази дешевше за російське блакитне паливо.
Так звана тиха сланцева революція, на яку Росія не звертала багато років, все ж таки змусила Російську Федерацію, ну, вивчати це питання, оскільки це негативно вплинуло на продажі російського газу в Європі.
Володимир Саприкін, директор енергетичних програм Центру Разумкова, каже, що сланцевий газ невигідний передусім Росії.
Отже, кілька років Російська Федерація допомогою головним чином «Газпрому» веде таку піар-кампанію проти, насамперед, видобутку нетрадиційного газу в Україні, оскільки це, ну, загрожує її бізнес-прибуткам.
Російському газовому монополісту просто невигідно втрачати такий ласий ринок збуту, як Україна. Та й узагалі, з видобутком сланцевого газу «Газпрому» загрожує перерозподіл і європейських ринків. Тож він швидко розгорнув піар-кампанію проти видобування нетрадиційного газу. Спочатку очільник «Газпрому» Олексій Міллер поширює за допомогою ЗМІ думку, що всі пробурені у Штатах свердловини нерентабельні. З таких його заяв сміються навіть російські медійники.
Огромное количество компаний крупных, да, British Petroleum, Anadarko, Shell. Есть компании вообще на газе созданные и на нефти уже сланцевой, да, типа Чизапика, имеющие капитализацию больше нашей Роснефти. Добывают этот газ. 214 миллиардов кубов газа в год добывается, все нерентабельно. Огромное количество мелких компаний, из 3 человек, из 5, все нерентабельно. Это просто какое-то сумасшествие, наверное. Каким образом Соединенные Штаты с этим справляются?
Згодом Міллер заявляє, ніякого ризику видобування сланцевого газу для Росії не становить. І це знову викликає сміх навіть у російських журналістів.
Весь этот газ теперь, который предназначался Соединенным Штатам, идет на европейский рынок, где вытесняет газпромовский газ и опускает цену. Значит, Соединенные Штаты приступают, уже сейчас приступили на начальном этапе к экспорту газа, в том числе для того, чтобы сдержать падение цен на газ в Соединенных Штатах. Это невыгодно компаниям, они действительно очень большие деньги вложили, и им это падение цен на газ невыгодно. Сейчас цены на газ на внутреннем рынке США значительно ниже наших внутренних, газпромских. Соединенные Штаты получили колоссальное преимущество в виде дешевой энергетики.
Експерти не виключають, тепер «Газпром» робить ставку на зрив видобутку сланцевого газу в Україні і може навіть витратити мільйони на це. Уже з легкої руки російського монополіста в інтернеті з'явилися численні публікації, транслюються фільми про небезпеку сланцевого газу. Людей починають масово залякувати і піднімати на акції протесту.
Это, хлопці, діло серйозне. Це воно так ми розговорюємо, а я, а я, а я. А якщо дойде до краю, дійсно потягнуть воду.
Засоби масової інформації частенько у своїх матеріалах лякають людей втратою питної води та чорноземів. Утім, експерти переконують, отруїти воду хімічними речовинами при гідророзриві можна тільки у випадку, якщо десь поруч пролунає ядерний вибух силою приблизно у 10,5 кілотон. А це ані теоретично, ані практично неможливо.
Оці всі розповіді про те, що зараження може бути за рахунок того, що буде відбуватись гідророзрив, це все нісенітниця, і такого в світі ніде не було. Що стосується іншого аспекту, це проходження через поверхневі води самої свердловини. Для цього є спеціальні технології, які відпрацьовані у всьому світі, де відбувається досить таке сильне ущільнення свердловин, щоб якісь хімреагенти не попали в питну воду.
Якщо вже так дивитися на проблему, то будь-яке будівництво, будь-яке зведення чи то технічних, чи то технологічних об'єктів – це вже пряма загроза екології. Взагалі, будь-яка діяльність людини потенційно може спричинити аварію.
Це стосується і будівництва металургійних об'єктів, і хімічних об'єктів, і так далі.
Валерій Боровик, голова Альянсу «Нова енергія України», вважає, що масштаби екологічної небезпеки від видобутку сланцевого газу занадто перебільшені.
Оці навіть розриви і тріщини, які потенційно виникають при цих роботах, вони не досягнуть тих горизонтів, де знаходиться питна вода.
Транснаціональна компанія Shell, з якою було підписано угоду і яка займеться видобутком сланцевого газу в Україні, діє у суворих рамках. Екологічні стандарти, за якими працює ця компанія, набагато вищі, ніж в Україні.
При цьому, якщо екологи говорять, або псевдоекологи, або політики, які хочуть фактично зупинити розвиток сланцевого видобування в Україні, говорять про якісь потенційні ризики, нехай кожен із них назве хоча б одну техногенну катастрофу, яка відбулася в світі при видобуванні сланцевого газу. Такого немає.
Утім, ці аргументи ніщо для простих селян. В Яремівці постійні проблеми із водопостачанням, а от перебоїв з інтернетом не буває. Тож місцеві жителі встигли вже все вивчити на тему сланцевого газу у всесвітній мережі. А враховуючи, що на перших позиціях у пошуковиках статті саме негативного характеру, селяни взялися захищати свої інтереси на акціях протесту.
Но пока что акции протеста никто не запрещал, тем более что они проходят мирно, все проходит законно.
Донецьк, Маріуполь, Ізюм, Слов'янськ, Феодосія, де про сланцевий газ навіть і не йшлося, налякані за своє майбутнє так само, як і Вікторія, тож вийшли на вулиці сказати своє «ні» видобутку сланцевого газу.
В первую очередь это связано с двумя обстоятельствами.
Олександр Нарбут, незалежний експерт з енергетичних питань, вважає, що опір людей викликаний зовнішніми та внутрішніми факторами.
Первое – это, то есть, наличие сил, прежде всего внешних, которые не заинтересованы в реализации программ, направленных на обеспечение энергетической независимости Украины.
Учасників на акції протесту збирають та скликають заздалегідь, передають інформацію по сільських клубах, розклеюють на деревах уздовж всього села. Хто пройшов повз і не помітив, про збори все одно буде проінформований.
Здравствуй, Дима. Приходи 24 числа на 11 часов на собрание. Да? Да, в клуб.
Експерти переконують, люди навіть і не здогадуються, що під масками захисників екології та буцімто незалежних громадських організацій, які заманюють їх на мітинги та акції, ховаються провідники російських інтересів в Україні.
Акції протесту. Хто це проводить? Це проросійська організація «Український вибір», яка керується Медведчуком, яка на сьогоднішній день фактично все робить для того, щоб зовсім ніякої не було диверсифікації.
Кожна людина, яка хоча б раз на добу приймає ванну, в середньому використовує 1,5-2 сотні літрів води. Це не враховуючи побутових потреб. Тож багатоповерховий будинок десь на 60 квартир за добу виливає щонайменше 12 тисяч літрів.
То, что нам необходимо для проведения одного гидроразрыва на скважину, на всю технологию, это 6 тысяч литров.
Тетяна Бобровицька, менеджер із питань охорони здоров'я та безпеки навколишнього середовища сталого розвитку компанії «Shell» в Україні. Переконана, люди здіймають паніку через незнання специфіки технології видобутку.
Обычный небольшой город в один день потребляет в тысячи раз больше воды, чем мы будем потреблять как бы на всю технологию, которая нам необходима. Причем гидроразрыв проводится единоразово.
Чорнозем зберігатимуть на краях пробуреної свердловини. Щойно роботи завершать, ґрунт повернуть на місце. Кого врятував сланцевий газ від міцних обіймів «Газпрому» та хто в них задушився? Так бути чи не бути сланцевому газу в Україні? Тим часом природоохоронні організації та Мінекології уже домовилися. Інформація про видобування сланцевого газу буде відкритою. За те, що видобуток екологічно безпечний і не отруїть питну воду, головою ручався навіть міністр.
Олег Проскуряков, міністр екології та природних ресурсів України. Я, як міністр екології та як громадянин, діти якого живуть в Україні, кажу, якщо ми побачимо якусь екологічну загрозу, проект на даній ділянці буде припинений і більше не здійснюватиметься.
Just to make it as hard as possible, because after this, everything will be easy.
Переконує в безпеці видобутку сланцевого газу і посол США в Україні. У Донецькій області Джон Тефт заявив: за дотриманням усіх технологій сланцевий газ видобуватимуть без проблем для довкілля.
I'm tempted to say it can't get any
Крім того, цей вид палива зміцнить ще й економіку України, зокрема за рахунок підвищення конкурентоспроможності вітчизняних підприємств на світовому ринку, бо енергетична складова знизиться. Джон Тефт, посол США в Україні. У США завдяки видобутку сланцевого газу 1000 кубометрів коштує у середньому 120-125 доларів. Це дає змогу нашим компаніям, які долучилися до виробництва, мати перевагу над європейськими конкурентами, бо ті за газ сплачують набагато більше. Одна з європейських країн, де за газ сплачують у рази більше і де свій шанс на енергонезалежність уже втратили – Болгарія. Кінець 2011-го. У різних містечках акції проти видобутку сланцевого газу. На початку року болгарський уряд видав ліцензію американській нафтовій компанії «Шеврон» на розвідку та пошук сланцевого газу. За оцінками експертів, його поклади в Болгарії могли скласти до трильйона кубометрів.
Болгарія, до речі, дуже показовий досвід відносно України, бо там була теж схожа ситуація. Уряд прийняв рішення залучити стратегічних транснаціональних компаній для видобутку сланцевого газу, бо Болгарія, вона теж енергетично залежна країна. І почалась робота по розробці цих родовищ, і почався спротив екологічних організацій. Він почався з місцевих рівнів, до речі, так, як і відбувається в Україні, з посілкових совєтів, селищних, міських, невеличких. Вони опрацьовували конкретну територіальну громаду. Вони почали працювати конкретно, щоб людині в підсвідомості заклалося, що сланець – це небезпека, сланець – це погано. Хоча він навіть не розуміє, що це таке.
Зрештою, у червні Болгарія таки відкликала ліцензію на видобуток сланцевого газу в компанії «Шеврон».
Взятий мораторій на видобування сланцевих порід технології гідророзриву в країні такій, як Болгарія, тому що там от така ж п'ята колонна, як у нас, провели якісь мітинги не дуже великі, 100-200 чоловік. Болгарія на сьогоднішній день, це по всім даним, є найкорупційнішою країною Європейського Союзу. І фактично «Газпром» профінансував те, що відбулося там, оцей мораторій накладено було.
Тож блакитне паливо як надходило, так і надходитиме до офіційної Софії з Білокам'яної.
І що отримала Болгарія взамін? Вона сьогодні повністю підконтрольна «Газпрому». Вона погоджується на всі ініціативи геополітичні «Газпрому». Вона сьогодні є фактично ринком збуту «Газпрому» газу, і в неї вже немає ніяких шансів на енергетичну незалежність.
Безумовно, такі Найбільш передові позиції займає Польща щодо видобутку сланцевого газу.
Жоден із 10 уже проведених у Польщі гідророзривів не завдав шкоди довкіллю, відзвітували спеціалісти. А минулого тижня польський газовий гігант, компанія PGNiG, заявив, сланцевий газ у польських надрах є. Щоправда, скільки, поки що казати зарано.
Геологія Польщі, України в деяких регіонах дуже подібна. Отже, можна буде робити після вивчення цього питання в Польщі, можна принести цей досвід і частково на Україну.
Буріння в Польщі, так само як і в Болгарії, могло й не розпочатися.
Спочатку що ми робимо?
Місцеві екологічні організації там також виступали проти видобутку сланцевого газу. Тож проект був під загрозою зриву. Але польський уряд знайшов аргументи і для екологів, і для політиків.
Якщо Україна рухається в цьому напрямку, то ми хоча б по цьому вже маємо для себе зрозуміти, що хоча б в цих напрямках Україна має слідувати європейським перспективам і європейським зразкам.
Перші свердловини на Юзівському родовищі планують пробурити уже восени. Компанія Shell зобов'язалася інвестувати у роботи 10 мільярдів доларів. І це в Україні, де потік прямих закордонних інвестицій за всі роки незалежності склав лише 50 мільярдів доларів. Також восени стане зрозуміло, скільки сланцевого газу є в покладах Юзівського родовища і чи має шанси Україна стати сланцевою меккою. Тим більше вона отримала для цього головний козир у руки – співпрацю з авторитетною транснаціональною компанією. Але, звісно, можна, як і в Болгарії, так ніколи цього і не дізнатися. І так само, як і в Болгарії, добровільно затягнути газпромівський зашморг. От тільки тоді мрія про власне блакитне паливо так і залишиться просто блакитною мрією.